Зеленський та Ердоган готові до зустрічі з Путіним. Але Москва не погоджується і висуває свої умови. Туреччина захищає свої інтереси, тому не варто чекати, що вона тиснутиме на Росію. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський і президент Туреччини Реджеп Ердоган готові зустрітися з очільником країни-агресора Росії Володимиром Путіним. Позитивні сигнали щодо участі дає і президент США Дональд Трамп. Але Москва на таку зустріч не погоджується. Про це заявив посол України в Анкарі Наріман Джелял в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна. Цитата. «Наш президент готовий до такої зустрічі давно. Президент США також демонстрував відкритість, але Росія не хоче. Вона наполягає, що спершу мають працювати експертні групи. І лише якщо побачить для себе вигідну перспективу, тоді говоритиме про перемир'я, зазначив Джелял. За його словами, Україна ж пропонує інший підхід. Спочатку перемир'я, потім перемовини, а згодом зустріч лідерів, щоб одразу визначити рамки домовленостей і не дати Росії затягувати процес. Особливо важливо, підкреслив дипломат, що Туреччина може гарантувати Путіну безпеку, на відміну від країн, які зобов'язані виконати ордер Ем Ка Ес на його арешт. Цитата. «Серед усіх можливих країн-посередників Туреччина, на мій погляд, підходить найкраще», сказав Джелял. Крім того, він зауважив, що Туреччина захищає передусім свої інтереси, тому не варто чекати, що вона буде тиснути на Росію, але саме її нейтральність має певні переваги. Цитата. «У Туреччині все чудово розуміють, можливо, по-своєму. Наше завдання – доносити їм свою позицію та пояснювати певні моменти. Але ми маємо бути реалістами. Туреччина передусім захищає власні інтереси, тому не варто мати до неї нереалістичних очікувань. Щодо її нейтральності в перемовному процесі, вони поки що повністю виконують функцію фасилітатора, зазначив він. За словами посла, саме баланс між підтримкою України і відсутністю відкритого тиску на Росію дає Туреччині шанс бути майданчиком для перемовин. Цитата. «Країни Європи, які майже повністю підтримують Україну, Росія вже не сприймає як можливий майданчик для дипломатичних перемовин. Туреччина завдяки своїй позиції десь крок назустріч нам, десь крок назустріч росіянам отримала можливість бути таким майданчиком. Це важливо для всіх і для нас теж.
Рано чи пізно нам потрібно буде домовлятися, а для цього необхідно спілкуватися, зауважив він. Дипломат додав, що зустрічі у Стамбулі були корисними. Там домовлялися про обмін полоненими. Цитата: «Гуманітарний трек – це можливість звільняти наших людей і водночас підтримувати зацікавленість у стамбульському процесі, поки немає суттєвого прогресу щодо головної теми – перемир'я. Стамбульський процес у нинішньому вигляді якраз дозволяє підтримувати ситуацію у готовності». Джелял наголосив, що треба змусити Росію змінити позицію через підтримку З С У та санкції. А Трамп і Ердоган потрібні як, цитую, авторитетні свідки та гаранти домовленостей. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков знову заявив, що зустріч Зеленського та Путіна можлива лише після роботи, цитую, на експертному рівні. Пряма мова. Усю підготовчу роботу для такої зустрічі поки що не зроблено. Хочу нагадати, що сам президент постійно не виключає можливості проведення такої зустрічі після того, як на експертному рівні буде виконано необхідну частину роботи і буде подолано належну відстань, сказав Пєсков.